Що такий нарід, як нас, українці, я тобі скажу, здолати. Ну, дивися, як буквально за день-два, як то те суспільство, правда, було вроді таке різношерстне, то все стало одною великою рукою, яке допомагає всьому, один другому. І знову українця об'єднує біда. Ну, чорт би побрав. Ну, коли добро вже, коли ж ми можемо жити так, щоби жили, ну, переможемо. Батькові не подобалося, бо Кость ходив в джинсах потертих. На той час, ну, американські джинси, це американські, ну так, як тепер мають Мерседес, то тоді були, я ходив в цьому, в кептарі і в джинсах, то батько казав: "Та вдягнися вже ти, як купи костюма, то все так", як радянська людина.
То ви були модний? Як радянська людина, так?
Ну, але що від батька? Але вони не були проти. Я тобі скажу, що совєти дуже хитро заганяли в ту клітку. Казали, що вона золота, а оказалося, вона іржава з великих прутів, але міцна, і вона до сьогоднішнього дня не може звільнитися.
Але міцна.
Ти розумієш? Оце це біда.